Приємна подія. Ви знаєте, що ряд наших працівників по мобілізації пішли служити в зону АТО. Як вони служили? Це інша подія, це інша слова. Ми за ними відслідковуємо і повинні сказати, що вони себе проявили як могли. Не мені давати їм оцінку, не нам їм давати оцінку в тилу. Але один чоловік повернувся і заслужив велику оцінку від свого командування. Це Арсенюк Мирослав Юрійович, наш начальник бюро відділу головного енергетика. Я отримав листа, в п'ятницю я приїхав з відрядження, отримав листа від командира військової частини і перечитував його, чесно скажу, багато разів. Я вам його зачитаю. Вийду. Шановний Віктор Анатолійович, звертається до вас командування військової частини польова пошта В-0927, де проходить військову службу по мобілізації ваш працівник, а вже командир гаубичної самохідної артилерійської батареї капітан Арсенюк Мирослав Юрійович. Понад року військової служби майже завжди в бойових умовах Мирослав Юрійович виріс у нас на очах з цивільного начальника відділу до досвідченого командира-артилериста, якому можна довірити і особовий склад, і техніку, і все інше. За такий короткий строк Мирослав Юрійович зумів не тільки згуртувати колектив патріотів-однодумців, але й організувати повноцінний бойовий підрозділ, який здатний вирішувати досить складні завдання. Його особистий внесок в ім'я територіальної цілісності, збереження незалежності України важко оцінити словами чи навіть грошовими винагородами. Мирослав Юрійович постійно виконував завдання на бойових виїздах в зоні АТО, за що був неодноразово заохочений. Своєю самовідданою службою Мирослав Юрійович дійсно став взірцем не тільки для солдата, але й офіцерів. Колеги-офіцери завжди прислухаються до його думки, порад. Його виняткова турбота про підлеглих, їх професійний, фізичний, пізнавальний розвиток – все це присутнє у колективі Мирослава Юрійовича. Висловлюємо вам вдячність за вашого працівника. Вашому колективу є дійсно ким пишатися. З повагою, командир військової частини польова пошта В-0927, полковник Грузевич.